Чи можна назвати людиною особу, яка піднімає руку на жінку? Це питання риторичне. Тим більше, якщо це посадова особа, сільський голова Михайло Криса. У 2010 році, у серпні місяці, у своєму власному кабінеті він жорстоко побив Стефанію Осташівську і спустив її по сходах сільської ради. І цьому є свідки працівники сільської ради.
Державна комісія оприділила, що мій дім аварійний. Згідно моєї заяви, сільська рада на сесії дала мені згоду на виготовлення будівельного паспорту в архітектурі району. І такий паспорт був виданий мені на руки. І я тим потішилася, що я буду перебудовувати той дім. Але так як не було грошей, то я згодилася по робочій візі шенгенській поїхати в Грецію на заробітки. І я собі так, в принципі, і заробляла ті копійки. Дуже тяжко прийшлося, але так як всі, так і я. У 2005 році, в лютому, на початку я поїхала, у 2006, 25 травня мою хату вже продали. Прийшли нові жильці, все викинули. Я прийшла рано 19 серпня 2010 року в сільську раду. Я кажу: пан Криса, ви сприяли продажі мого дому. Ви дали довідку, тільки обмежилися земельною ділянкою. А що я проживала і зареєстрована 40 років, трудилася, жила, підпирала, як в народі кажуть, чотири кути, і чоловіка мала інваліда першої групи, і будувала, і ремонтувала, він то нічого не вписав. Він бачив, як Криса дуже тяжке те крісло, і підняв, і отак, як я отак захищалася тою рукою, він підняв, і він мене так отут все вдарив.
Кріслом?
Кріслом, кріслом, то синяк лишився тут, і синяк лишився на голові. Криса далі мене бив по голові, мене вдарив дуже Криса. Тут во в тім'я, отут во. І пізніше третій раз вже в тому маленькому коридорчику, в того першого, то, чи то секретар, чи хто там діловод сидить. Мене по коридору вже як мене вивели, то вже він мене, Криса мене шматував. Не він мною отак от крутив, отут мені сильно дав, тут отьоки я мала сильні. І горло я дуже, щось 3 місяці підряд кашляла. Мене нічого не боліло, горло мене не боліло, але удар по верхніх тих от хребцях на шиї дуже дав мені ускладнення на опорно-руховий апарат. І В мене дуже крутиться голова, болі маю сильні.
Кажуть, що в вашій присутності сільським головою Крисою було побита людина. Ви були свідком цієї події?
Та я був відповідно свідком цієї події, і я навіть проходжу по кримінальній справі, яка є відкрита на сьогоднішній день, і вона є не закрита кримінальна справа. Кримінальну справу розслідує Пустомитівський районний відділ міліції. Вже, якщо я не помиляюся, вже десь, напевно, більше, ніж 2-4 роки. От. Да, був такий факт, що прийшла була Осташівська пані Стефанія в сільську раду, ми її розуміємо, її стан, який вона має, тому що людина залишилася на вулиці без куточку, де може жити. От. Ми, відповідно, сільська рада робила все для того, щоб залишити за нею будинок, хоч частину будинку. Я був як представник, як секретар сільської ради і як представник від сільської ради в судових засіданнях. Ми її захищали. Це є без сумніву факт, що може підтвердити запис аудіо, запис судових засідань. От. Але крик душі переважає більше, ніж законність. І так сталося, що пані Стефанія була прийшла в сільську раду. Це було 19 числа, 19 серпня, і був скандал. Ну, можна зробити, що були емоції, що з одної сторони, що з другої сторони були емоції. От, але факт того, що був такий момент, що був скандал і було практично побиття, можна так сказати.
А наскільки важке це було побиття?
Я не можу вам сказати, наскільки важке, я не є судмедексперт і я не можу вам сказати, але факт того одне, що я був присутній при тому, як сільський голова Криса Михайло Іванович, він просто не стримався, взяв крісло і кинув. Якщо б я це крісло не зупинив би, я думаю, були б набагато гірші наслідки.
Голова сільської ради Криса М.І. давно показав себе як особа агресивна, неадекватної поведінки. Методом його керівництва є дезінформація, розбрат між односельчанами, кидаючи людям кістку ворожнечі. Голова не контролює свої вчинки як посадова особа і постійно принижує людей, їх честь і гідність, порушує цим самим права громадян, надані Конституцією України. У всьому селі відомі факти побиття Федака М. Осташівської С. Але вони є приховані владою, і голова не поніс відповідно до закону ніякого покарань. Це пояснення у Пустомитівський райвідділ міліції місцевого мешканця, інваліда третьої групи Пукальського Євгена Львовича. В серпні місяці сільський голова побив в своєму власному кабінеті Осташівську Стефанію. І майже 4 місяці треба було Пустомитівському райвідділу міліції, щоб порушити справу. Причому вони порушили справу за фактом побиття. Хоча пані Стефанія відлежала декілька місяців в лікарні і стала інвалідом.
Але ця справа продовження не мала. І сільський голова не поніс жодних покарань. І вже через 2 роки, 22 травня, він розбиває камеру, що належала Львівській обласній державній телерадіокомпанії. До честі прокуратури обласним прокурором була порушена спочатку справа за фактом про розбиття камери, але 9 липня цього року сільському голові Михайлі Крисі було дано висновок про порушення кримінальної справи проти нього особисто. Це буде перша справа в історії незалежної України, яка за цією статтею 171 дійде до суду. До речі, стаття 171 Кримінального кодексу передбачає і позбавлення волі, і позбавлення права обіймати певні посади. Залякування, погрози та шантаж – улюблені методи Михайла Криси.
Приступа води мати не буде. Щоб ви то на вуха вставали, щоб ви там зривали, не зривали.
Мені приступи не треба, нам прислухати.
Та при чому тут ми? Ну, приступа хай немає, діть відключіть
Ви його
Я до вас не ходжу з тих пір, як ви
приступі.
не кричіть.
мені нахамили і на кабінету, я не ходжу.
Не кричіть. Відключили його і зараз я включаю воду.
Я зрозуміла.
Всі питання зняли.
А що я маю відключати приступи води?
Ви ж розумієте, що ми відношення не маємо.
Скажіть, будь ласка, в мене дитина маленька, я де я маю взяти води?
Ви що, не розумієте?
Пане Василь, ви знаєте, на яких умовах ми підключили воду, знаєте, ні? Ви від мене вимагаєте?
Та люди робили, чекайте, Гуменюк робив.
На моєму городі я що хочу, то роблю.
Чекайте, ну чекайте.
Пані
Дуже гарно.
Чекайте.
Мік, так, дуже гарно. Я що хочу, то роблю.
Дуже гарно, дуже гарно, дуже гарно.
Я що хочу, то роблю. Я що хочу, то роблю.
Люди написали.
Ну та чекайте, ви того не будували, та ми гроші за то здавали,
Перекрив і все, і будьте здорові. Шановна,
А чекайте, та ми платимо, ми
шановний.
шановна, 20 років пройшло.
шалені гроші.
Все.
Та чекайте, а де умова, яку писали?
А ми що, на рік здавали чи на два?
Ви що?
Покажіть мені, покажіть мені якісь.
А ви що не людина? То ви взагалі зараз може мразь поступати?
Так, я людина. Шановна, шановна, хто мразь, хто мразь?
А? А як ви можете з людьми так поступати?
Ви чули, хто мразь?
Ви чуєте чи не чуєте ти?
Ну як?
А?
Шановна, я там мразь.
Що? Що?
Мразь.
Хто з людьми?
У мене маленька дитина в хаті,
Та ваші проблеми ще раз, ви не будете мені вказувати. Не будете вказувати. Завтра прижену кран, зовсім демонтую, то бачите.
я не прийшла.
Розумієте? Зовсім демонтую.
Ну то на що її будували?
Отак ви всі ходите.
На що ви такі були добренькі, щоб її будували ту башню?
20 років, шановні, ви всі користі, 20 років, навіть ніхто не платив за світло. Ніхто. Ніхто не платив.
А за що ми гроші здаємо щороку?
Коли хто платив?
Та як то дають гроші?
Та щороку здаємо на кожен ремонт. Та ви що, маєте совість, люди добрі, чи ні?
Маю совість.
Ні, не маєте.
Маю.
Ні, не маєте.
Не маю?
Та де?
Не маю.
Ну та в мене, чекай, діти малі може є.
Знаю, в мене є діти.
Я що, з відерком маю сюди прийти і милостині просити, чи що?
Нікого не просити воду.
А де я маю взяти води?
Йдіть відключіть і будете мати воду.
Та я чого маю просто воду відключати? Таки щокнутий, чи що?
Ну то ви прийдіть, Михайло Іванович, прийдіть ваші люди, хай відключать.
Та йдіть виключіть йому воду. Якийсь хворий. Ну та чесно слово.
Слухай, ти здорова. Я тебе зараз вилічу.
Ну та я води не маю.
Я тебе зараз вилічу, себе на подвір'ї захочу, розумієш?
Я не маю води.
Я тебе зараз вилічу себе на подвір'ї.
Ну подивися на нього, а?
Як захочу, бля. І так само ту мразь.
А тільки до тебе хата
Я тебе вилічу.
Я сказав, не буде води. Ви робіть, що хочете, води не буде. Не буде води. То ваші проблеми. То ваші проблеми, то мразь навчу, всіх навчу.
Ну то хай приїдуть люди і відключать, Михайло Іванович.
Все, от відключать і зразу включаю. Ще нема питань.
Ну хай люди вже, при чому тут люди є, я не можу зрозуміти.
Тарас, Тарас, ти зрозумієш, Тарас?
Михайло Іванович, я розумію.
Тарас, я більше терпіти не буду.
Михайло Іванович, я розумію, так само багато що є.
Тарас, раз він такий мудрий, Тарас, я його навчу по-іншому, розумієш?
Він не є мудрий, це я такий самий є.
Ти зараз подивись, як я його буду вчив. Я буду на коліна посадити. Я буду на коліна посадити.
Сусід Михайла Криси, Богдан Приступа, винуватий в тому, що він Михайло Крису критикує. І помста не забарилась. Михайло Криса відключив воду всьому мікрорайону Сокільник. Чому ж так нагло і цинічно веде себе цей горе-керівник? Адже він знає, що за це йому покарання не буде. І тому він ще зараз гуляє на свободі, а не за ґратами. Але гіркий досвід Михайла Івановича вже був. Кайданки на руках він пам'ятає. Вже одного разу міліція в нього і в голови земельної комісії Денисика проводили обшук. Але чим закінчився обшук і які результати, про це ми розкажемо у наступній нашій передачі. Чим займається депутатський корпус села? Невже виконує свої солодкі передвиборчі обіцянки, створюючи кращі умови своїм односельчанам? Аж ніяк. Сесію проводять у закритому режимі, а до громадян відносяться гірше, ніж пани до кріпаків.
Обговорення даних питань провести в закритому режимі.
Перед тим, як ви проголосуєте за закрите засідання, вислухайте, будь ласка, наші претензії. І ми підемо, і ви тоді будете обговорювати те, що ми до вас донесли, і в закритому режимі ви можете собі працювати. Ну ми ж тоді просилися. Ми сьогодні уповноважили цю жіночку, які писали до вас звернення на минулу сесію. Нехай вона скаже те, що ми хотіли би до вас донести. Вислухайте, і тоді ми підемо, а ви будете обговорювати.
У нас є, шановні, у нас є порядок денний. Депутати проголосували за порядок денний. Все, ніхто ніякі пропозиції більше не вносив.
Від Національної спілки журналістів я хочу вручити диплом лауреата спеціальної журналістської відзнаки «Ворог преси» Криса Михайло Іванович. Чи коли ви обираєтесь, ви даєте масу різних обіцянок, ми для вас, ми для вас, а коли підходить до сесії, закрити, втіха, щоб поділити.
Хлопці, вам не встидно перед людьми сільськими не вислухати, з чим люди до вас прийшли, то нехай Бог милує.
Ну яке питання?
Я би на кожному місці вас написала ту заяву і пішла, і мала би гонор, а не паскудилася за тих пару сотих землі.
Ну, вам так здається, що пару сотих.
Щоби навіть не вислухати людей, з чим люди прийшли на сесію. Люди добрі, прийшли старенькі, прийшли немічні, а воно голосує, слухати не буду, сесія закрита.
Та хоч не знайте правила, що якщо сесія відкрита для трьох людей, то вона відкрита для цілого села, для любої баби, хоч свої, якщо піднімаєте то руки та вивчіть той регламент. Та майте якийсь рівень знань елементарний. Люди, з чим ви прийшли на ті посади, тільки щоб вам тої землі вхопити. Позорники ви.
Як же все-таки разюче відрізняються обіцянки депутатів від реальних справ?
Ми зверталися до різних правоохоронних органів Пустомитівського району. Це і у райвідділ міліції в Пустомит, і у прокуратуру Пустомитівського району, безпосередньо до нашого прокурора Труби Романа Михайловича. Але після цього звернення пішли і у львівські інстанції. Це є прокуратура Львівської області. Я нещодавно мала сама зустріч із паном Василенком і надіюся на все ж таки позитивний результат, на позитивну відповідь саме від нього. Оскільки зустріч відбулася така результативна, і думаю, що з того буде певна якась його оцінка згідно норм закону. Про даний конфлікт пан Михайло навіть не турбується. Він навіть не турбується і про такі питання, що село не обізнане у, скажімо, в тій громадській роботі, яка робиться безпосередньо в селі. Я дуже обурена вчинками Михайла Івановича і взагалі, скажімо, працівниками, які до того мають відношення сільської ради, чому вони поставили, винесли ідею про будівництво клубу, і про це не знають мешканці села Сокільники. Тільки з певних засобів масової інформації, а саме з програми ЗІК, це є погляд дня, там розказується про тендерну основу. І зразу відкриваються знову ж таки якісь корупційні махінації нашого голови і заступника, тому що саме голова Сокільницької сільської ради очолив комісію по тендерній основі. І виявляється, що наш клуб буде будувати на 12 мільйонів гривень, буде будувати голова Пасіки Субрецької, де є кошторис, з якого закладено 7 тисяч гривень, це є банально і абсурдно. Коли ж депутати дали запит, які також знали засобів масової інформації, то Денисик Микола Федорович їм відповідає, а не було більше на конкурсі тільки дві фірми, які дали фактично на конкурс свій пропозицію, що вони будуть будувати. Але Микола Федорович, як добрий господар, повинен знати, що ніколи і ніхто з українців, господарників не буде продавати своє майно за безцінь або взагалі домовлятися за якісь абсурдні речі. І значить, якщо не було відповідного конкурсу створено, Микола Федорович міг би Знову оголосити наступний конкурс, подати, скажімо, оголошення і чекати, коли дійсно гідні фірми прийдуть і домовляться про тендерну основу і будівництво народного будинку в селі, яке є необхідно мешканцям села, це однозначно.
Оскільки замість того, щоб сільська рада вияснювати, вирішувати наші питання, наші проблеми, з якими ми до них звернулися, натомість в нас створюється комісія не по вирішенню наших питань, а навпаки, комісія створюється лише по тих людях, по цих громадянах, котрі от ходять всюди в правоохоронні органи, котрі добиваються своєї правди. І лише по них, трьох людях, скажімо, нас трьох, як то зачинщиках, створюється ця комісія. Коли до нас в 7 годині вечора прийшли депутати, це їх було близько 20 чоловік. Вони прийшли і на наше запитання, що ви тут робите, вони сказали, ми вам допомагаємо, ми хочемо допомогти знати правду і заміряти ваші от, обійстя, вашу землю, що є біля вашої. Беручи до уваги це документ, котрий нам вдалося все ж таки взяти Сокільницькій сільській раді, на якій основі і для чого була створена ця комісія, ну тут чітко вказано, що беручи до уваги звернення у вищестоячі органи та правоохоронні органи. Тобто, чим більше ми люди, от ми звертаємося за своєю правдою, добитися своїх прав, ну, для нас створюються такі комісії, щоб нас, як то наше повстання, чи як сказати, пригасити людей, просто щоб вони сиділи тихенько, нічого не розмовляли, не говорили. Оскільки вони кажуть, що ми пришельці, ми незаконно тут оселилися, тобто так, лунатики.
Однажды на Луне родился необычный малыш.
Я родился.
И случилось так, что он попал на Землю, где нашел много новых друзей.
Тобто ми почали документи показувати, що надавали ще батькам нашим ці землі, в котрі ми зараз живемо.
Мешканці села Сокільники доведені до відчаю і готові до акції громадянської непокори. Питання до влади: чи варто випробовувати людей на міцність, а потім не знати, як і чим гасити пожежу? Можливо, треба прислухатись до думки громадян, до думки виборців і не підкидати дров у вогонь. Але це покаже час.
У нас лишається одне, це є акт громадської непокори. І наші люди настільки є збурені тими такими відповідними діями, або, можливо, навіть невідповідними діями нашого голови, як він приймає наші звернення, як він приймає нас на сесії, як він хоче дослухатися до нас. Мене дивує поведінка Михайла Івановича, вона обурює не одну мене, і фактично я йому гарантую таку акцію громадянської непокори, хоча зробимо йому сюрприз тим, що де, коли, як вона буде відбуватися, він знає безпосередньо перед самою акцією, для того, щоб, знову ж таки, він не пхав свої, скажімо, кілки, так, у наш Створення нашої акції і, звичайно, вона буде проходити, я його запевняю, згідно чинного законодавства.
Кожен раз тобі говорять, що ти не правий, мати дуже багато документів, котрі засвідчують твою правоту. Ну, просто люди вже не мають сили, не витримають. Ми все ж таки будемо як по закону, ми не маємо закону права перегороджувати просто дорогу. Ми будемо ходити по пішохідному переходу, адже ми маємо на це право. Бо інакше нас ніхто не почує, на жаль.
Є ще одне село біля Львова – Лисиничі. Воно межує зі Львовом, але, напевно, не є таким крутим і козирним, яким Сокільники є. І тому, напевно, сільський голова Лисинич Тарас Кіндрат і голова земельної комісії Хомен вже гріють нари у львівському слідчому ізоляторі, на відміну від сільського голови Сокільник Михайла Криси і голови земельної комісії Денисика. Але час покаже. Питання поки що. Цей ліс оберігає село від злих холодних вітрів, творячи своєрідний тепліший лагідний клімат. Тут дозріває і виноград, і абрикос. Люди чіпко тримаються за сільський статус і не хочуть приєднуватись до мегаполісу. Є дві церкви, школа, стадіон, бібліотека, просвіта. Здається, є всі блага цивілізації. І Львів поруч. Але чи вирішено проблему водогону і каналізації? А ніяк. Переважна більшість будинків скидає свої нечистоти просто у потічки. Ці потічки потім впадають у Західний Буг. Наші сусіди, поляки, стривожені брудним занечищеним Західним Бугом і дають чималі кошти на покращення стану річки. От тільки де ті гроші? Індивідуальні житлові будинки, яким чином вони в себе встановлюють каналізацію?
Як правило, це є септики, вигрібні ями. Кільця бетонні. Час від часу приїжджає машина з бочкою, яка викачує і вивозиться десь на очисні споруди. Такі є у нас підприємці, які займаються таким вивозом стічних каналізаційних, будемо так казати, відходів. І мешканці користуються послугами ще Винниківського РПП. Вони також такі мають машини, які здійснюють викачку цієї каналізації.
Будь ласка, але ж є певні умови, певні норми встановлення, як вони повинні бути встановлені, яким чином. Тобто певні технічні умови. Чи хтось в селі вашому провіряє дотримання тих умов і використання цих септиків?
Ну, розміщення септиків, воно регламентується санітарними нормами, які вступили в дію з 1 січня 2012 року. Там є передбачено відстані оцих септиків. Вони повинні бути безумовно закриті, бетоновані, дно бетоноване, герметичні. Відстань їхня повинна бути не менше 20 метрів від колодязів Сусідніх будинків. Ну, це ще, будемо так казати, ще враховується рельєф. Тому що якщо десь колодязь є нижче, оцими санітарними нормами воно регламентується. Здійснюється перевірка таких речей, здійснюється санітарною станцією Пустомитівського району.
Скажіть, будь ласка, от я ходив по селу і я бачив дуже багато таких труб, трубочок, каналізаційних, подібних на каналізаційні, які виходять просто в потічки. І звідти тече якась така мутна водичка невідомого походження. Хтось це контролює, що це за труби, яким чином та вода попадає?
Ну, є такі в нас в селі будинки, які туалетів не мають будинку, а мають, ну, будемо казати, подвір'я. А всередині будинку, наприклад, знаходиться пральна машина, умивальник, ванна. Ну, такі води, як правило, вони зливаються в ці рови.
А скільки таких протоколів було складено у вас в селі? І скільки...
Ні одного.
Громада села хоче замінити дах однієї з церков і позолотити. Але ж віра у Всевишнього не залежить від того, чи дах церкви позолочений, чи звичайний. Можливо, краще було би ці гроші по 1000 або й по 2000 гривень зібрати на каналізацію і не забруднювати інші творіння Божі – потічки, річки, ліси. Думаю, Бог не образиться за відсутність позолоти на даху. Виглядає так, що панству Лисинецькому до бруду не звикати. Гляньте, як поєднується розкіш нових особняків з переповненими баками для сміття. Мешканці кажуть, що от бачите, смітники переповнені, за що ми платимо. А ви кажете, а ми не хочемо піднімати оплату, для того, бо взагалі платити не будуть. І розумієте, і так, це є напівміра, яка не задовольняє ні одних, ні інших. У Львові також була така ситуація. Пішли трошки на збільшення і зробили порядок і чистота. І люди потім стали згодні платити на гривню, на дві більше, але щоб було чисто і порядок. Ніж платити менше і невідомо за що. Один із німецьких філософів колись сказав: не бійся ворога, в найгіршому випадку він може тебе вбити. Не бійся друга, в найгіршому випадку він може тебе зрадити. А бійся байдужих, це при їх мовчазній згоді проходять зради і вбивства.
Ми ще з мешканців не стали громадянами. Ми не відчуваємо свою відповідальність за свою країну, за своє село, за свою вулицю, за своє місто. Коли ми звернулись до одного з мешканців цієї вулиці, біля якого знаходиться смітник, а біля смітника ще гора сміття, щоб він виразив своє ставлення, охоронець пішов до господаря і сказав: господар зайнятий, він не має часу. Він не має часу, на його думку, займатися такими дрібницями. І взагалі українці послуговуються трьома законами. Перше – це моя хата з краю, друге – якось воно буде, і третє – аби не гірше. Як впливає екологія села на здоров'я? У всіх протоколах санепідемстанції вода поверхнева та вода кринична не відповідають нормі. Що ж кажуть люди? А мовчать. Проблема поза їх парканом не їх проблема. Фіраночки на шнурочки, двері на замочки, сидять тихенько в дупі і мовчать, але поки що дихають. Поки що. Культура села не лише в тому, що ходив його вулицями Петрушевич, Коновалець, Бандера. Писав свого лиса Микиту у Лисинецьких лісах Іван Франко. Любить селитись тут львівська інтелігенція, діячі науки, культури. Але знову цікаве переплетення генетики, сила духу і філософія «моя хата з краю». Чому ми такі? Можна поставити смітник під вікна, і ми промовчимо. З криниць зробити каналізаційний відстійник і писок на гвинт. Зате і учителі, і лікарі, і фермери, і ресторатори пруться до влади у депутати. Там медом, напевно, намазано. А мета одна – рішати свої приватні питання і при будь-якій можливості хоча б трішки вкрасти. Але пам'ятаємо, що все має свій початок і свій кінець. Про це свідчить доля екс-голови Лисинич Тараса Кіндрата і голови земельної комісії Хомина.
Вор, он должен сидеть в тюрьме. И людей не беспокоит, каким способом я туда его упрячу. Вор должен сидеть в тюрьме, верно? Вот что людей интересует.